Сьогодні я хочу завершити свій переказ першого сезону Наруто, який складається аж з двохсот двадцяти серій. Я розповім про останню арку, де Наруто намагається повернути Саске і чим це закінчується. Також поговоримо про фінал самого серіалу. А ще я подумав, що для останнього ролика про Наруто це буде замало, тому підготував для вас багато цікавенних фактів про сам серіал, про його створення. Тому хто нещодавно закінчив передивлятися або дивитися цей серіал спочатку, можете сміливо пригати по таймкодах. І взагалі мене цікавить ваша думка про цей серіал. Напишіть в коментарях, давайте обсудимо. Свою думку про нього я як завжди скажу в останньому розділі цього ролика, в підсумках. Ну а поки ви пишете коментарі, я потопав до теми ролика. А, ну і так, хочеться трошки реклами себе вставити у цей ролик. Взагалі, як ви зрозуміли по моєму каналу, я великий фанат мультфільмів, а ще різних кіновсесвітів по типу Марвела та Зоряних війн. Тому я почав виробляти різні фанатські штуки по типу картин, магнітів, бюстів та статуеток з різними героями. Ви зараз можете побачити у себе на екрані приклади моїх робот. Знаю, що дома прикольно мати якусь фігурку або картину чи магніт на холодильнику з своїм улюбленим героєм, або моментом з мультфільму чи фільму. Тому хочу поділитися цим із вами. Переходьте в телеграм-канал за посиланням в описі до цього відео, там ви побачите всі мої роботи та зможете замовити собі щось цікаве. І цим підтримати мене як автора контенту. Ну все, не буду тягнути бика за його рога, і ми повертаємося до теми ролику. Арка п'ять. Повернення Саске і завершення аніме. Уставши від безкінечного переслідування, Наруто нарешті наздоганяє свого друга і висловлює йому все, що думає про його поведінку та про жертви, на які пішли їхні спільні друзі заради цієї зустрічі. На що отримує лише байдужу відповідь, мовляв, Саске на все це начхати. Таке ставлення, звісно, підсмажує дупу нашому головному герою, і зав'язується серйозна бійка, під час якої Учиха, що здобув нові сили, починає атакувати, спершу тотально домінуючи на полі бою і змушуючи Наруто відгрібати. Але щойно він переходить межу та зазіхає на життя свого друга, дев'ятихвостий лис виринає зі сплячки і розлючений показує Саске, де Хокаге зимують. Скажу чесно, спостерігати, як перекачаний Наруто дубасить Саске, вкрай приємно. Забійний саундтрек на тлі лише підсилює бажання побачити, як із цього засранця вибивають увесь дух. Упродовж усієї бійки персонажі бафаються не раз і не двічі, але з якоїсь причини, хоча все дійство і закінчується нібито нічиєю, саме Саске підіймається і, спотикаючись, іде на своїх двох. Запізнілий Какаші відтягує тушку Наруто додому, де весь загін переслідування проходить через реабілітацію.
Шікамару відділяється найлегше, у нього просто зламаний палець. Але ця невдача примудряється похитнути його впевненість у власних лідерських якостях. На щастя, його батя з фразою «Та не ний, що ти як баба», ну і батьківським ляпасом по потилиці зводить пацана з дороги рефлексії. Сакура ухвалює вольове рішення стати ученицею Цунаде і опанувати мистецтво зцілення. Таким чином, усі члени команди номер сім стають учнями трійці легендарних ніндзя. Арка є кульмінацією всіх подій, що сталися до цього моменту. Подальші серії являють собою філери, що мало на що впливають. Якісь незначні сутички, пошуки Саске, які ні до чого не призводять, тож я стрибнув відразу до кінця сезону. Джирая каже Наруто, що Орочимару спробує заволодіти тілом Саске за допомогою ритуалу переселення душ. Але є й хороші новини. У цього ритуалу великий колдаун – приблизно два роки. Оскільки вмираюче тіло змусило Орочимару застосовувати ритуал до того, як Саске прийшов до нього, у нашого головного героя є два роки, щоб стати сильнішим і бути готовим наваляти Орочимару, коли настане строк. У найкращих традиціях самурайських історій Наруто вирушає в саморозвивальну подорож разом зі своїм наставником. Титри. Арка фактів. Якщо коротко, Наруто – це історія, яка народилася з ваншоту тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Потім перезапустилася у форматі серіалізації тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого і за п'ятнадцять років досягнула до семисот розділів у сімдесяти двох томах. У дві тисячі другому Period і ті ві Tokyo видали нам перший телесеріал на двісті двадцять епізодів із режисером Хайято Дате. Перші сто тридцять п'ять серій – це манга-канон. Потім авторські міжарки студії, створені, щоби манга не наздоганялася ефіром. За дизайни відповідав Тецуя Нісіо. І це не випадково, а на пряме прохання автора манги. А що на рахунок музики? На початку це Тосіо Масуда і Масуші Project. Той самий вайб, що робить бійки, навчання і драми впізнаванішими з перших нот. Коли серіал виріс у Наруто Ураганні Хроніки, музичну естафету підхопив Ясухару Таканаші з командою Яйба. І саунд став епічнішим, важчим, більш симфонічнішим. У дві тисячі двадцятому офіційні саундтреки франшизи отримали масштабний цифровий реліз поза Японією. Окремий кайф для тих, хто любить слухати саундтрек окремо від відео. Ураганні хроніки – друга половина Великої дороги. В ефірі була з дві тисячі сьомого по дві тисячі сімнадцятий рік. Тут рівно п'ятсот серій. Світ розширюється до масштабу війни і міфології чакри.
З яких арок складається він? Ну, це викрадення Гаари і атаки Акацукі. А ще є шпіонаж проти Орочимару, арка Хідана і Какузу, полювання на Ітачі, напад Пейна на Коноху, де Наруто вмикає сесін режим і тисне не лише силою, а й ідеями, саміт п'яти Хокаге, ну і зрештою четверта світова війна ніндзя з усіма її розкриттями, від Кабуто до Кугуї Оцуцукі. І фінальний бій Наруто та Саске. Між війною і епілогом The Last Naruto The Movie дві тисячі чотирнадцятого року. Це канонічний міст. Кішимото переробив дизайни під дорослі персонажі і тримав історію під особистим контролем. А вже Боруто Наруто The Movie дві тисячі п'ятнадцятого року – це, по суті, титульна сторінка нової ери. Боруто, Сарада, Міцукі, повернення Оцуцукі як головної зовнішньої загрози і батьківсько-дитячої теми в центрі. Боруто Наруто Next Generation дві тисячі сімнадцятого — дві тисячі двадцять третього років, телесеріал на двісті дев'яносто три епізоди. Частина один закрилася у березні дві тисячі двадцять третього року. Далі естафету взяла манга Боруто Two Blue Vortex із серпня дві тисячі двадцять третього, де Масаші Кішимото керує сюжетом та напрямком, а Мікіо Ікемото малює анімацію. Тут ми вже маємо таймскіп, нові розклади між Боруто і Кавакі, еволюцію карми і все те, за що ми любимо сагу, тільки в іншому поколінні. Окремим рядком ювілейні чотири епізоди Наруто, анонсовані до двадцятиріччя аніме. Формально реліз планувався на вересень дві тисячі двадцять третього року, але виробники офіційно відклали показ для поліпшення якості. На момент запису цього ролика вони знаходяться у розробці без затвердженої дати. А ще є чутки, що їх вже повністю зробили, але не можуть випустити в ефір з якоїсь незрозумілої причини. Кілька продакшн фактів. А зараз я чисто накину вам декілька фактів тезами. Це те, що мені самому сподобалося і захотілося поділитися з вами. Ну, по-перше, дизайни персонажів для аніме робив Тецуя Нісо за особистим проханням Кішимото. Фінальна битва Наруто і Саске в аніме анімувала з особливою увагою до деталей. Зміни костюмів та волосся робилися по кадрах та дуже прискіпливо. У продакшені допомагала навіть студія, яка робила гру Ultimate Ninja Storm чотири, тому ця сцена відчувається інакшою технічно. У дві тисячі двадцятому році Milan Records почали видавати за межами Японії офіційні цифрові релізи саундтреків Наруто, Ураганні Хроніки, фільмів і Боруто. Легальний спосіб слухати улюблені треки. Новий цикл Боруто.
Серіал першої частини дві тисячі сімнадцятого — дві тисячі двадцять третього років зосереджується на команді Конохомару, Боруто, Сарада і Міцукі. Ну і поступово піднімає планку. Ризики карми, тема спадковості сили і ціни прогресу, технології проти традицій, конфлікти з Оцуцукі, поява Кавакі як каталізатора подій. Манга Two Blue Vortex робить таймскіп і розповідає конфлікт Боруто Кавакі на всю дошку. Підсумок. Фух! Ну от і добігла до кінця серія роликів про Наруто. Що я можу сказати з цього приводу? Все просто. Це відмінне аніме жанру сьонен, наповнене подіями і видовищними бійками. Це база, це класика. Дизайн і характер персонажів зроблені добре і запам'ятовуються надовго. Просто крутезна музика не раз і не два пробивала мене до мурах під час перегляду. Посил? Так, у Наруто є посил і складні моральні дилеми. Аніме активно закликає не здаватися навіть у безвихідних ситуаціях, завжди вірити в краще і давати тим, хто оступився, другий шанс. У минулому багатьох персонажів відбувалися доволі складні події, що змушували їх зробити вибір – чинити так, як того вимагають правила, чи діяти згідно з власним внутрішнім кодексом і совістю. Напишіть про ваше ставлення до цього серіалу. Давайте обговоримо це в коментарях. А я поки потопав відпочивати.